Добрий день, восьмикласники! Ми з вами на уроці алгебри, і тема нашого уроку – розв'язування рівнянь методом множення на спільний знаменник дробів. Ми з вами вивчили вже декілька способів розв'язування дробово-раціональних рівнянь, а саме використання умови рівності до нуля та основної властивості пропорції. Сьогодні вивчимо третій спосіб розв'язування рівнянь. Для цього ми з вами повинні зробити наступні дії, тобто дотриматись такого алгоритму. Знайти область допустимих значень змінної в рівнянні. Для цього ми аналізуємо наші знаменники і повинні розуміти, що вони не дорівнюють нулю. Потім знаходимо найпростіший спільний знаменник дробів, що входять в рівняння, і множимо обидві частини рівняння на цей спільний знаменник. Розв'язуємо одержане ціле рівняння, отримуємо корені і виключаємо з коренів ті, що не належать до області допустимих значень, і записуємо відповідь. Перейдемо до конкретного прикладу. І так, записуємо умову рівняння разом зі мною. І так, х поділене на х додати 2 дорівнює 5 третіх. Ми з вами бачимо, що наш знаменник х додати 2 не повинен дорівнювати 0. Але спочатку визначимо, який же буде спільний знаменник. У нас х додати 2 в цій частині в лівій, а в правій 3. Отже, спільний знаменник у нас буде 3 помножено на х плюс 2. Тому ми ліву і праву частину домножимо на 3х додати 2. І тепер ми домножимо і ліву і праву частину на наш спільний знаменник. Отже, ми х помножимо на 3 та на х додати 2. Знаменник у нас х додати 2 дорівнює 5, теж множимо на 3 на х додати 2 і ділимо на 3. Далі ми скорочуємо. В лівій частині можемо скоротити х додати 2, в правій можемо скоротити 3. Отримуємо рівняння 3х дорівнює 5 помножено на х додати 2. І от тепер ми запишемо область допустимих значень. Напишемо, що наш знаменник х додати 2 не дорівнює 0. Тобто ми отримали ось таку систему рівнянь, яку повинні розв'язати. Розв'язуємо. Розкриємо дужки в першому рівнянні.
3х дорівнює 5 помножене на х 5х, додати 5 помножене на 2 – 10. Друге рівняння розв'язуємо. 2 перенесемо в праву частину, змінимо знак на протилежний, тому х не дорівнює мінус 2. Так. В першому рівнянні невідомі переносимо в ліву частину. 3х, 5х переносимо вліву, знак міняємо на протилежний, буде мінус 5х дорівнює 10. Х не дорівнює мінус 2. 3 відняти 5х буде мінус 2х дорівнює 10. Дорівнює 10. Дорівнює 10. А х не дорівнює мінус 2. З першого рівняння у нас х дорівнює 10 поділити на мінус 2 буде мінус 5. В другому рівнянні х не дорівнює мінус 2. Так, дивимося, ми отримали корінь мінус 5, він задовольняє область допустимих значень, тому записуємо відповідь. Мінус 5. Тобто корінь рівняння нашого є мінус. Переходимо до наступного рівняння. Записуємо умову четвертого рівняння. 5 поділено на х мінус 2 дорівнює 3 помножено на х додати 4. Дивимося, в першому у нас дробі знаменник х мінус 2, в другому х плюс 4. Тому спільним знаменником у нас буде добуток х мінус 2 помножити на х плюс 4. Це і буде спільним знаменником. І тепер домножаємо ліву і праву частину на наш спільний знаменник. Отже, буде 5 помножити на х мінус 2 помножено на х додати 4 поділене на х мінус 2 дорівнює 3 помножене на х мінус 2 та на х плюс 4 поділене на х плюс 4, х плюс 4. Скоротимо х мінус 2 у лівій частині та х плюс 4 у правій частині. Отримаємо цілі рівняння. 5 помножити на х додати 4 дорівнює 3 помножене на х мінус 2.
Знаходимо область допустимих значень, з'ясовуємо, що х мінус 2 не дорівнює 0, х мінус 2 не дорівнює 0 та х додати 4 не дорівнює 0. Х додати 4 не дорівнює 0. Отримали систему рівнянь, яку нам потрібно розв'язати. Розкриваємо дужки в першому рівнянні, почленно помноживши на 5 ліву частину. Буде 5х додати 20. В правій частині множимо на 3 почленно. 3 на х, 3х, відняти 3 на 2 помножити буде мінус 6. З другого рівняння виражаємо х не дорівнює, мінус 2 переносимо в праву частину, буде 2. І в третьому рівнянні х не дорівнює, перенесемо 4, змінимо знак на протилежний, буде мінус 4. В першому рівнянні невідомі переносимо в ліву частину, відомі в праву. 5х мінус 3х, 3х перенесли. Справа залишилось у нас мінус 6, 20 переносимо вправо, буде мінус 20. Х не дорівнює 2 та х не дорівнює мінус 4. Зводимо подібні в першому рівнянні. 2х дорівнює мінус 26. Х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 4. З першого рівняння виражаємо х, у нас буде мінус 26 поділити на 2, це буде мінус 13. Х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 4. Отриманий корінь мінус 13 задовольняє область допустимих значень, бо не дорівнює ні 2, ні мінус 4. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 13. Записуємо відповідь. Мінус 13. І ще один розглянемо приклад. Будь ласка, запишемо умову. І так, запишіть, будь ласка, умову. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. І так, дивимося на наші знаменники. Так, нам треба знайти спільний знаменник. І бачимо, що ми, відповідно, можемо тут зробити певні дії. Розкласти, наприклад, або винести за дужки, що ми зробимо на першому етапі. І так, переписуємо <clears throat> ліву частину х мінус 2, а х квадрат мінус 1 розкладемо як х відняти 1 помножити на х додати 1.
Дорівнює. В правій частині перший дріб чисельник 5, а в знаменнику можемо винести х за дужки. Виносимо х, в дужках залишиться х відняти 1. В другому дробі 5, також винесемо х за дужки, залишиться х додати 1. Тепер уважно подивимося і побачимо, що спільним знаменником у нас буде х відняти 1 помножити на х плюс 1 та ще й помножено на х. Тому ми будемо множити і ліву праву частину на ось такий знаменник х помножене на х мінус 1 помножене на х додати 1. І будемо домножати. І так, х мінус 2 беремо в дужки, множимо на х, на х мінус 1 та на х плюс 1. Так, знаменник переписуємо. Х мінус 1 помножити на х плюс 1. Є, дорівнює. В другий дріб підставляємо 5, помножимо на х, помножимо на х мінус 1 та на х плюс 1. Знаменник переписуємо свій. Будемо дуже уважні. Х помножено на х мінус 1. Додати. Чисельнику 5 помножимо на наш спільний знаменник х, х мінус 1 на х плюс 1. І ділимо знаменник наш ось х помножено на х додати 1. І скоротимо, що ми можемо? Х мінус 1 на х мінус 1, х плюс 1 та х плюс 1. Тут можемо скоротити на х та на х мінус 1. Так, тут скоротимо х та х плюс 1. І перепишемо ціле рівняння, яке ми отримали. І так, зліва х, а в дужках х мінус 2 залишилося. Справа у нас 5 помножене на х плюс 1, додати 5 помножено на х мінус 1. Х мінус 1. Так, і пам'ятаємо про область допустимих значень. Ми повинні з вами записати, що наші знаменники, да, не повинні дорівнювати нулю. Отже, у нас не повинно дорівнювати х мінус 1 не дорівнює нулю, та х плюс 1 не дорівнює нулю.
Тут у нас ось повторилося, та ще й у нас х не повинен дорівнювати нулю. Не дорівнювати нулю. Інакше наше рівняння не буде мати значення. В першому рівнянні розкриваємо дужки. <clears throat> І так, х помножено на х, х в квадраті мінус 2х дорівнює 5 на х 5х, 5 помножити на 1, додати 5, додати 5 множимо на х 5х, 5х, 5 на мінус 1 буде мінус 5. <clears throat> З другого рівняння бачимо, що х нас повинен не дорівнювати одиниці, бо мінус 1 перенесли в праву частину і змінили знак на протилежний. Аналогічно у третьому рівнянні х не дорівнює мінус одиниці, та в третьому х не дорівнює нулю. Зведемо подібні 5 і мінус 5 у нас взаємно знищаться, так? <clears throat> І запишемо х квадрат мінус 2х, зліва 5х і 5х у нас буде 10х, переносимо його в ліву частину, буде мінус 10х, дорівнює, у нас тут нічого не залишилось, бо ми все перенесли, тому у нас тут залишилося 0. Так, переписуємо рівняння друге, третє, четверте, х не дорівнює 1, не дорівнює мінус 1 та х не дорівнює 0. Так. І так, в першому рівнянні зведемо подібні х квадрат мінус 2х і мінус 10 буде мінус 12х дорівнює 0. Х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці та х не дорівнює 0. В першому рівнянні ми можемо винести х за дужки. Х в дужках залишиться х мінус 12 дорівнює 0. Х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус 1 та х не дорівнює 0. Подивимося уважно і побачимо, що коренями першого рівняння буде 2. Х буде дорівнювати 0, бо добуток дорівнює 0, якщо хоч один з множників дорівнює 0. Тому перший корінь у нас х1 дорівнює 0. І з другого боку, якщо у нас другий один з множників дорівнює 0, то тоді у нас х мінус 12 дорівнює 0, а звідси ми бачимо, що х у нас 2 буде дорівнювати 12. 12 мінус 12 буде 0. І х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці та х не дорівнює 0. Подивимося уважно. Наші корені 0 і 12. Ми бачимо, що корінь перший у нас не задовольняє область допустимих значень, тому не може дорівнювати. Тому відповідь у нас буде тільки 12. Один корінь цього рівняння 12. Записуємо. Відповідь 12. І так. А тепер, діти, ви самостійно розв'яжете рівняння способом множення на спільний знаменник дробів, розв'язавши перші два завдання. І обов'язково вивчіть алгоритм розв'язування рівнянь для того, щоб ви могли його легко застосовувати в роботі. Бажаю вам успіхів! До побачення!